Привіт, друзі! шістдесят п'ятий день гри в Sandbox, кімната номер дев'яносто один, Infinity Sandbox. А, дуже швидка карта. І на початку хотів би вас попросити, як завжди, поставити вподобайку і, будь ласка, обов'язково напишіть коментар. Е, цим ви допоможете мені продвинути своє відео. Ну, алгоритми Ютубу, я думаю, ви все це і так знаєте. Коротше кажучи, цим ви мені дуже допоможете. І що ж, ми починаємо, беремо квест у ніндзі. Він відчиняє нам доступ до локації і по колу бігаємо, насипаємо квестів. Набрали чотири квести і одразу ж спускаємося ось вниз у підвал. Входу наліво, забираємо, а, першу статую, обеліск чи якось так. Проходимо невеличкий паркур, забираємо ключика, розвертаємося на сто вісімдесят градусів і біжимо, а, до сундучка. Як ви вже зрозуміли, без ключика цей сундучок не відкриється. Зараз ми ключик взяли, сундучок відкрився. Повертаємось назад. Тут, в принципі, можна прописати респаун, але мені було ліньки. От, і я не підготував респаун. Тому повертаємося нагору тим самим шляхом. А, не та дірка. Знову не та дірка. Ось. Заблукати у трьох берізках, ну, це про мене. Йдемо далі. Повертаємося також праворуч. Ось за цією стінкою буде другий обеліск. <clears throat> Забрали. Біжимо на центр карти. Відкриваємо квест. І зараз нам треба буде вбити, е, декілька осіб. Неважливо, в якому порядку бити, головне не бити ось цей куб, бо квести закінчаться. Так, тепер від кубу йдемо ліворуч у угол карти. Там буде третій обеліск. Схопили обеліск, повертаємося назад і починаємо бити, ну, все, що рухається. Ну, я беру те, що ближче, це турелька. Турельку вбили. Підходимо до Люськи. Знайоме ім'я. Вбили Люсічку. Вбили нас. Респавнились. Ви можете не помирати. А можете і помирати. Так, вбиваємо кубика. Все, кубик ми вбили. Квест закінчився. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео сподобалось. Також підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. Рекомендуйте це відео друзям. М, Разом буде веселіше. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.